Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
За тиждень Збройні сили України збили на передовій п'ять гелікоптерів Ка п'ятдесят два. От, ну, в принципі, це така досить серйозна грізна зброя. А те, що росіяни їх нагнали таку велику кількість зараз на передову, ми бачили там і в Бердянську, здається, вони аеропорт окупували своїми гелікоптерами. Це вже йде їхнє накачування от, е, передової вертольотами і цими е, літаками для того, щоб стримувати наше просування вперед, чи це в них якась така от інша тактика передбачається?
Это единственный механизм, которым они могут как-то сдерживать движение наших передовых частей мотопехотных подразделений, рассредоточенных сейчас на разбитых на малые тактические группы, бронегруппы так называемые, то есть вычислить, поймать, как-то перехватить, возможно, только с помощью большого количества авиации. Нет других механизмов. Вот нам недостаток у нас авиации такого натовского образца как раз позволяет россиянам на некоторых позициях, по некоторым высотам, направлениям использовать свою армейскую авиацию. Вот Ка пятьдесят два одни из представителей такой авиации. Это так называемый убийца танков. То есть это вертолет, который разработан как раз для борьбы с бронегруппами, для работы по бронетехнике. Ракеты, которые он несет на борту, в основном воздух-земля, это ракеты с дальностью до десяти километров. Вот с этой дальности россияне на этих вертолетах могут как-то пытаться отработать по нам за дальностью поражения наших систем, переносных систем зенитно-ракетных комплексов. И заходя на курс удара на предельно малых высотах под лучами наших локаторов зенитно-ракетных комплексов, это уже армейских З Р К. У них есть вот такой, по крайней мере, пока есть этот лаг по действиям, но мы находим уже ключик к этому, и вот уже пять бортов отминусовали. То есть лиха беда начала, но начали довольно-таки неплохо. Я думаю, продвигаться будем дальше, увеличивая количество уничтоженной техники авиационной, именно таких вертушек. У них их чуть больше сотни, потому даже если в таком режиме, ну, на два-три месяца им хватит, пока, ну, за два-три месяца мы должны как минимум половину их уничтожить, если в таком режиме. А это уже приведет к тому, что россиянам придется отводить остатки э, техники, отводить как-то ее, прятать от наших систем поражения, если не будет поставлена задача полностью ее уничтожить вот, по, об наши, наши системы зенитно-ракетных комплексов. То есть, по, по, по крайней мере, пока видно, что именно такая задача и стоит. Слишком много, практически все э, готовые к выполнению боевых э, задач вертолеты сейчас используются не только в аэродроме Бердянска, и Мелитополя, и Мариуполя. Они используют как площадки аэродромы подскоков, эти бывшие советские аэродромы и часть украинских. То есть, я думаю, и от, от безысходности, так как остановить желез, железные такие кулаки, которые сейчас сформированы и движутся, движутся особенно по запорожскому направлению, у них никакой больше, никаких больше механизмов нет.
Не очень понятно, как именно мы сможем в долгую побеждать, поэтому побеждать надо по возможности как можно быстрее.
Стосовно реальності, в якій живе російський політикум, стосовно реальності, в якій живе навіть вище воєнно-політичне керівництво Росії, ми можемо констатувати те, що вона сформована абсолютно паралельною, і вона ніяким чином не корелюється з реальністю, яка є там на поле бою, яка є в інформаційному просторі, яка є в міжнародному середовищі. Це фактично та пастка, в яку вони потрапили напередодні вторгнення в Україну, напередодні початку ес ве о, як вони його називають, і зараз продовжується. Те, що уявна реальність, яку вони собі створили історичну, уявна реальність, яку вони собі створили ідеологічну, перетворилася на уявну реальність воєнно-політичну і суто військову. І це призводить до того, що фактично в деяких моментах вони, можливо, втратили зв'язок з нею, і відповідно вони не можуть на неї адекватно реагувати. Ми бачимо це і в заявах як Путіна, в заявах Шойгу, в заявах того самого Піскова. І сподіваюся, що це призведе їх до прийняття хибних рішень, які дозволять нам якомога швидше визволити власну територію.
Та, але коли ви кажете про їхнє власне сприйняття історії, це як трактування військовим злочинцем Путіним подій о, часів Другої світової війни, коли він каже, ну дивіться, це американці відкрили цю скриньку Пандори і застосували ядерне озброєння. Чому ми не маємо можливості е, вчинити так само? Та, в них є своя внутрішня ядерна доктрина, яка, в принципі, у всіх це говорить про те, що ядерне озброєння – це озброєння стримань, стримання, а не нападу. Але тим не менше вони збираються так само, я так розумію, свою доктрину змінити, ну і взагалі підхід. Чи це є аргументом те, що вони посилаються, власне, на колись е, вдіяне Сполученими Штатами Америки?
Знов таки, ви, ви просто приводите цитати або тези з виступу Путіна на Петербурзькому економічному форумі. Він там дуже багато говорив в історичній сфері, і фактично це порівняння з застосуванням ядерної зброї Сполученими Штатами Америки, це фактично рівноцінно його згадкам участі тих чи інших народів там, у Холокості або в якихось злочинах часів Другої світової війни.
Зокрема.
Тобто він наклада, намагається накласти матрицю звичної для нього історичної реальності, матрицю його власних ідеологічних уявлень про Другу світову війну, або, як вони її називають, про Велику Отечественну, на сучасний світ. Це абсолютно, ну, хибне уявлення. Те, що можливо було здійснити тоді, абсолютно не є можливим зараз. Але Росія, ми можемо побачити, якраз намагається вести суперечку не з Україною, ні з Є С, ні навіть не з НАТО, а виключно з Сполученими Штатами Америки. Фактично будь-яка їх теза, чи то політична, чи то військово-технічна, чи то історична, вона якраз спрямована або в цілому, скажімо так, на англосаксів, або на Велику Британію чи Сполучені Штати конкретно. І в даній ситуації ми чітко бачимо, що якраз Сполучені Штати Америки є тим, ну, своєрідним подразником для Росії, з яким вона фактично з одного боку готова вести війну, готова сперечатися в власній уяві, а з іншого розуміння вони фактично готують власне суспільство до можливої поразки, бо Україні їм програти неприємно і, можна сказати, навіть стидно, а ось програти Сполученим Штатам Америки, такому собі світовому злу, це якось не, не якось зазорно, і суспільство підсвідомо до цього готують. Ну, це, скажімо так, моє відчуття від інформаційного поля Росії останніх тижнів, можна так сказати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.